Всім добрий ранок. Сьогодні 13. Сьогодні в нас 13 січня. 13 січня 26 року. І сьогодні вівторок. Тільки що розмовляла з Сережею. Казав, всю ніч гатили, літали, шахеди страшне. От. Да, на Київ дивилася, 21 ракету кинули, калібр. Жах просто якийсь. Просто жах. Ну нічого, нічого, все ми витримаємо, все. Ну що робить? Ну що нам робить? Нам треба тільки триматися. Ось нас вимкнули світло, вночі вимикали. Не було 4 години світла вночі. І оце вимкнули оскільки? 7:30. І не буде до 11:30. Зараз немає світла. І мінус 10. На вулиці мінус 10, ну вітру немає. Зараз піду, буду топити, переодягнусь, розтоплю, бо вихолона хата геть. Котики вже зайшли в хату, сидять під котлом обоє, гріються. Все, я пішла переодягатися і топить. Ось, бачите, Муля під самим котлом, а Мурчик далі гріється. Так, я розтопила, тепер пороблю вправи. О. Так. О.
Так, слава Богу, включили світло. Треба зарядити телефон, бо геть-геть уже розрядився.
Так, готую сніданок. Поставила варити два яйця. І вчора я пекла хлібчик. У мене сьогодні сніданок буде дуже простий. Бутерброди і яйця, і сир до чаю. Вчора пекла хлібчик я по своєму рецепту. Якщо хочете, я поставлю вам посилання. Тільки там замість вівсяного борошна я вкинула житнє борошно. І теж вийшло добре. Мені підказала моя підписниця. Здається, Таня Гуренко, так начебто звати. То я так і зробила. Так, Мурчик, ступай отсюда. Ти наївся. Так. Так. Що таке? Що ти скочив? Щось упало чи що? Так, яйця можна виключати вже. Я думаю, дівчата, що можна отаку купляти цю червону рибу. Мурчик, що ти бігаєш? А, ти почув рибку. 510 гривень, ні. 510 чи 610? Не пам'ятаю. 610, здається. Ну і тут у мене рибки грам 400. 250 гривень. Вона в мене вийшла. Так я її буду їсти, ну, не знаю, скільки днів, днів 5, мабуть. Сьогодні другий день. То можна собі і дозволити раз в неділю купити такої рибки.
Ну, взагалі, оселедець найбільше має вітаміну Д. Ну, хочеться іноді червоної. Ну, завжди хочеться червоної. Але, як завжди, у нас немає грошей. Да, Мурчик? Ти теж хочеш червоної рибки на шкірочку? На. Так, це мені ще на 2 дні. 11 година, ось такий у мене сніданок. Яйця з червоною рибкою, хліб, що я пекла сама, із маслом, і з плавленим сирком. І чай ось такий полуничний. Все, всім смачного. Все, я поснідала. Лишився в мене шматочок хліба, не захотіла я більше. Так що так, наїлася. Все, зараз постирається, винесу і буду прасувати. До включення. У мене сьогодні небагато. Ось трішки кучка така. І оцей підодіяльник. <clears throat> Підковдра, да? Правильно, так? Ну, тут і холодно, боже. А що ж? На вулиці мінус 10 і світло більше немає, як є. Вночі виключали, вдень виключали. А я топлю тільки там, сюди ж не відкриваю двері. І отаке. Не знаю, що там в дітей. Треба позвонити. Читала вночі, що Ірпінь без світла. Ірпінь, Буча.
Зараз 15 година. Передала я Сережі вже торбу. Ну, заїжджав товариш, колега. От, зараз я собі хочу приготувати котлетки. Котлетки курячі з морквою і з цибулею. І з часничком. Так, овочі приготувала. Зараз перемелю м'яско. Так. Кину один жовток. Фаршу мало, та й не будуть сухі. Так.
Поставлю перловку. Я 2 ложки замочила, десь годинки 3 стояла. Тепер поставлю, нехай вариться. Так, і поставлю підсмажечку.
Ось так готуються котлетки. Додала я до підсмажечки борщову приправу, там салатний перчик, помідорки, сольки, сметани. І ось така буде смакота. І вариться кашка перлова. Все. Чекаю. Без 5 4 я вечерять. Отака в мене вечеря. Кашка перловка, підливочка, дві котлетки, хрін. Зараз буде чай. Мені смачного. Ой. Фух. Так. Все, дівчатка, я вечерять. Мені смачного. І всім смачного, хто зі мною. Готуйте. От. Заморилася. Так, наче нічого не робила такого, а спина болить. Все, давайте. До зустрічі, до завтра. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.